Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Яка зараз ситуація в вашому місті і чи продовжують росіяни спроби захопити його?
<clears throat> Ну, на жаль, так. Не лишають вони ні бажання, ні спроб оточити місто, захопити його будь-якою ціною, не дивлячись на шалені втрати, які ворог несе ну, з початку цього загострення від десятого жовтня. Ну, порахували, скажімо так, тільки за грудень місяць на нашому напрямку більше ста одиниць броньованої техніки ворог втратив. Ну, про живу силу ми бачимо кожного дня зведення в Генеральному штабі, то ну, дійсно дуже великі е, сили ворог кидає. Е, дійсно спостерігаємо ми за тим, що е, підмерзли ті, ті, ну, трохи ґрунти, і вони більш активно останнім часом е, застосовують техніку. Е, ну і дійсно є, скажімо так, певне підтвердження е, того, що ворог найближчим часом буде більш, скажімо так, масово намагатись штурмувати не тільки наш напрямок, але й взагалі по всій лінії фронту. Ну, а на рахунок конкретно нашого напрямку, то є дані, що підтягнули вони черговий танковий полк в районі Макіївки і планують вони найближчими днями.
От я щойно вас хотіла про це, я щойно вас хотіла про це запитати. Макіївка і Авдіївка, наскільки вони поруч одне з одним, і ем, є інформація безпосередньо від військових про просування вперед на схід від Макіївки. Але якщо ми говоримо про те, що брак живої сили, як ми тоді водночас заявляємо про те, що вони посилять свої наступальні дії? Це ніби суперечить одне одному. Ми говоримо також про те, що з початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили дев'яносто відсотків танків. Так, вони там щось модернізують, щось постачають на фронт, але між тим це все одно не корелюється з тим, що наступальні дії вони посилять. Поясніть, будь ласка.
Макіївка від Авдіївки знаходиться, ну, десь приблизно сорок-сорок п'ять кілометрів через Ясинувату. Тобто це, ну, скажімо так, недалеко для е, танкового підрозділу подолати там, умовно кажучи, тридцять кілометрів. Ми, ми розуміємо, що це, ну, там півдня максимум, да, займе, навіть якщо це йде колона. Е, що стосується живої сили і техніки, дійсно ми бачимо останнім, е, останній місяць, може півтора, здебільшого ті танки, які підбиті на нашому напрямку, більшість з них це Т дев'яносто прорив. Це нові танки, самий сучасний танк, який, в принципі, є на озброєнні в Російській Федерації. Ну, як вони його е, ну, презентують, що це найкращий там танк у світі, але ми розуміємо, що
Ну, Уралвагонзавод працює, так, так, так.
так, і ми ж розуміємо потужність танковий полк вони збирають приблизно за два-два з половиною місяці. Я маю на увазі техніку. А що стосується особового складу, то, то в принципі, не є проблема для них. Все одно на нашому напрямку близько сорока тисяч сконцентровано, то якщо навіть половина не хоче йти, то ту іншу половину заженуть, і з цим немає жодних проблем.
Штурми відбуваються кожного дня, майже цілодобово. Так, вони не йдуть кількісно, як це було раніше, там по сорок людей на одночасно на штурм, але вісім-десять йдуть, п'ять-шість йдуть, і це постійно. Тому сказати, що є певна проблема у них з особовим складом, ну, я б так би не сказав. Так, почастішали випадки небажання йти в штурмові, в штурми, так, це є, дійсно є, але і ми розуміємо, що е, ціла машина працює на те, щоб все-таки заганяти їх е, на цей убой, да, на, ну, на смерть, і вони, ну, чесно кажучи, дуже кількісно це роблять е, особисто. Там кожного дня спілкуюсь з командирами, які боронять е, наш напрямок, і немає проблем з особовим складом взагалі. Ми того не відчуваємо.
Пане Віталію, і ще давайте спростуємо чи підтвердимо думку, яка досі розповсюджена в ем, суспільстві, ну, серед певного прошарку населення. Якщо ми говоримо, що зараз в Авдіївці залишається тисяча сто місцевих жителів, там Національна поліція, Білий Янгол постійно вмовляють людей, ніколи не застосовуючи насильство виїхати. Цих розмов можуть бути десятки, а стосовно певних жителів ще сотні. На що люди, які виїжджають, можуть претендувати? Минули ті часи, коли ми говоримо про те, що це спортивна зала з матом, правильно? Тобто це поселення з порядними умовами, чи не так? Чи я помиляюся?
Станом на сьогодні на ранок тисяча сто тридцять три людини ще залишаються в місті. Евакуація не припинялась майже ні на день. Якщо і була якась відміна евакуації, то це суто з безпекової е, ситуації. Е, на рахунок умов. Е, дуже багато пропозицій по майже по території всій, ну, більш спокійній території України, скажімо так. Е, це і Житомирська область, це і Чернівецька область, це і Львівська, це і Тернопільська. Навіть в межах Донецької області, в більш, скажімо так, спокійних громадах є умови, це не спортзали, це кімнати, підготовлені, де є, скажімо так, навіть резервні, скажімо, засоби живлення, електрики, водозабезпечення, теплозабезпечення. Що стосується, ну, дуже багато зараз, от останнім часом, міжнародних організацій пропонують умови виїзду для людей на п'ять років на, без, безоплатно, навіть з пропозицією дітям в школу, батькам на роботу, навіть з працевлаштуванням.
Угу.
Тобто варіантів насправді дуже багато і дуже гідних.
Головне бажання, так, пане Віталію.
І так, головне бажання, і більшість людей,
Дякуємо, пане Віталію. Да. Дякуємо, перериваємо вас.
більшість людей, так, так, добре.